Журналісти агенції Reuters повідомляють, що розгляд питання про відставку головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного наразі призупинений, і сторони якраз обговорюють свої подальші кроки.
Отже, інтрига навколо ймовірного звільнення головкому Валерія Залужного саме зараз отримує свою несподівану розв'язку. Скандал, з якого Україна не отримала жодного профіту, а лише одні збитки, який тривав протягом всього тижня, починаючи з понеділка. Ймовірно, Зеленський все ж перелякався рейтингових втрат, а можливо, до нього дійшло, що цим користується лише Росія, яка поширила черговий фейк, згенерований з допомогою штучного інтелекту, буцімто Залужний закликав до державного перевороту. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій. Отже, що ми маємо у підсумку? Тиждень, який нас відкинув на кілька тижнів від перемоги. Залужного, який замість того, щоб зосередитись на питаннях стратегічного характеру, був змушений вв'язатись в абсолютно непотрібну домашню битву. Знову ж таки, слово «призупинили» лише означає відкладення остаточного рішення, приміром, до двадцять четвертого лютого, річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Далі, Зеленському доведеться визначатись стосовно своєї ролі у цій війні. І чи він хоче увійти в історію, чи все ж вляпатись в неї. Але про це докладніше поговоримо завтра з політологом Володимиром Цибульком. Орієнтовний початок ефіру, ефіру чотирнадцята година. Дякую за перегляд. Мене ж звати Олександр Сирцов. Ви, на, ви були на каналі Свіжої історії. Якщо це відео додало вам трошки надії, поставте вподобайку. Напишіть, що ви про це думаєте, про ці інформаційні качелі. Підпишіться на канал і все буде Україна. Дякую.